Уху! Привіт! Мене звати Марія Хвиля, я психологиня, психотерапевтка з академічною освітою, закінчила магістратуру клінічної психології з основами психодинамічного консультування. Практикую вже п'ятий рік і тут ділюся своїми надбаннями з практики, з особистого життя і з навчання. І сьогодні, і сьогодні поговорю про самоцінність та самооцінку. І про те, наскільки важливо їх розділяти, ці категорії розділяти. А, і знаєте, я скажу контроверсійну доволі річ, і вона може збурити якось багато супротиву. Проте в, а, спробуйте якби зрозуміти, в якому контексті те, що я говорю, має сенс. До чого я це говорю? А в це звучить так, що взагалі ваша самооцінка не така вже й важлива. Не так важливо, як ви самі себе оцінюєте. Значно важливішим є те, як вас оцінюють інші. Пояснюю, <clears throat> що ви і навіть в, коли робите самооцінювання якихось своїх якостей, параметрів, здібностей, ви все одно спираєтесь на якусь в зовнішню систему координат. Ви якби намагаєтесь зі сторони подивитися на себе і щось про себе сказати. І ось тут більш об'єктивним буде те, не як ви собі, ну, уявляєте а, цю оцінку зі сторони, а безпосередньо те, якою вона є насправді. Тобто, е, ну, якою вона є насправді, означає, що як вас оцінюють зі сторони. Ну, і тут ми якби не говоримо про якусь, не знаю, такі якісь токсичні обставини, там, де спеціально вас знецінюють. А говоримо про, якби, в, е, про джерело інформації е, для себе, для оцінки себе. Що цим джерелом краще, щоб був зовнішній світ. Тобто піти в зовнішній світ і спитати, якби, і спитати цей фідбек про те, що так, моя робота, ось в, де вам була корисна, а де не корисна, а в, та спитати у друзів, у клієнтів, в, а за які якості ви мене цінуєте, а з чим я для вас є в, ем, цінною, а як ви оціните в такі мої здібності, а інші мої здібності, а в чому, по-вашому, є мій талант.
Проте, щоб це робити було безпечно, щоб це вас не ранило, і ви могли спокійно це сприймати, ваша самоцінність не має залежати від оцінки. Ваша самоцінність ніби стоїть таким окремим замком, цілісним, неприступним, абсолютно фундаментальним. І що в, е, ваша самоцінність не залежить від вашої форми носу. Але при цьому ви можете оцінити, порівнюючи, справді, порівнюючи з чимось зовнішнім. Самі або в, е, або в, за допомогою іншим. І сказати, так, кривий ніс, <laughs> великий, маленький. Да? Ну, він такий. Але мене це не ранить, тому що моя самоцінність від цього не страждає. При цьому справді в, при ось цій оцінці себе я можу знайти для себе якісь зони розвитку або зрозуміти через ці фідбеки свої сильні сторони, зрозуміти, на що я можу спиратися в собі, чим я можу користуватися, що представляє для себе цінним а, для інших, які мої якості є цінними для інших, які взагалі в мене є таланти. Проте, якщо їх немає, менше самоцінним для себе я не стану, менш цінним для себе я не стану, менш цінною для себе я не стану. Власне, як з дитиною. Я знаю, що в мене завжди приклади про біг або про дітей. А, як з дитиною. Ви можете дивитись на свою дитину, ну і там більш-менш об'єктивно якось в, оцінити її, що тут є в неї хист, а тут немає. А тут в, ось, варто ще попрацювати над математикою, або над танцями, або над цим віршем. Або варто допояснити свої, якось ще пояснити своїй дитині про те, ну там, яка її поведінка, як сприймається, і якою вона є для інших, і чому так варто себе вести, а так не варто себе вести. Дізнатися, що там в неї всередині відбувається, чому вона так себе веде, чому хочеться себе так вести. Вам може подобатись якісь її якості навіть, можуть, ну точніше, можуть навіть не подобатися, при цьому ви все одно її любите. Ви все одно, це все одно дитина є цінною для вас. От таким же самим стосунком і по відношенню до себе я можу щось собі оцінити, щось високо, щось низько.
Можу не оцінювати. І від цього моя самоцінність, моя любов до себе страждати не буде. Мені стає безпечно дивитися на свої якісь слабкі зони, або розуміти, що о, а тут щось я не дочуваю, а тут щось я не доганяю, і щось м- якось люди навколо від цього там страждають. І може варто звернути на це увагу. Ось такі різні висновки, якісь там про себе, для себе, стають безпечними. Тобто, знаєте, ось в, якби, можна написати ніби листок такий про самооцінку, і так ще, ще і зробити таке опитування інших, і там розписати свої сильні сторони, свої зони розвитку, а ось листок з самоцінністю ніби залишити пустим. Тому що ви цінний, цінна для себе не через те, що у вас є якісь якості, не через те, що ви якась, а через те, що це просто ви і ви у себе є. Ви себе любите і цінуєте. Так, це почуття їм напітується, в, мають його досвід, в першу чергу в дитинстві. Тобто, коли якби, ми від батьків відчуваємо це, що ми так, ми можемо мати успіхи, нами будуть пишатися, ми можемо в, мати якісь фейли, провали, так, мама, тато засмутяться, але менше чи більше любити від цього вони нас не будуть. Є цей рівень якби, любові безумовний, який з нами від них є завжди. І ми відчуваємо себе цінними для них в будь-якому разі. Які б навіть там, не знаю, кволенькі, недолугі або злі ми б, ми б не були. І якщо цього досвіду в дитинстві було недостатньо, було мало, або взагалі не було, що ж, тепер це пригода, задача для вас, для тебе. Довідчути, допітати себе самоцінністю. Бо уявляєте, коли самоцінність залежить від самооцінки, взагалі від оцінки, давайте так, навіть не без, без в само, просто від оцінки, то виходить, що, що, що це якби в якому треба, ну, в тривожному якби положенні весь час перебувати. Тобто я себе а, відчуваю свою самоцінність тільки тому, що вважаю себе А, красиво. І тому як тільки мені зустрінеться хтось красивіший, ну, то хтось в моїй уяві, то буде красивіший. Це теж, просто тут я зі словом об'єктивно так теж дуже-дуже так обережно, тому що воно все теж так, знаєте, дуже якби об'єктивно, не об'єктивно. В, теж, якщо в, для когось одна людина красива, для когось інша. А, ну ось, отже, що, але ось для вас суб'єктивно, ви побачите когось, хто у вас красивіший, по вашому, вашій уяві, вашим уявленням, то вас, ваша самоцінність може якби від цього постраждати. Від того, що як це? Тобто я цінна не просто так, а я цінна тому, що я красива. Ну, якщо хтось тут красивіший, то це є небезпечно для мене. Це прямо все якби такі зибучі піски. І цей рівень тривожності, він теж якби в, е, супроводжує людину постійно, бо вона те знає, що, е, що це все так дуже, дуже, ну, небезпечно, дуже тривожно. Раптом хтось зустрінеться розумніший, красивіший, раптом хтось мене оцінить не так, як мені хочеться. А коли я вже знаю цю оцінку себе від е, там, багатьох людей, в, якби знаю свої слабкі, сильні сторони, в, в мене є опора, це таке повнокровне відчуття само, самоцінності цілісне, то тут мені зустрічається хтось, хто каже, ти робиш лажу. Я розумію, що хм, окей, цікаво дізнатися, чому якби людина мені це говорить, в, що це, ну якби справді, як так могло статися, що так вона сприйняла. А може зрозуміти про те, що та, ну, це взагалі якби не про мене, це про саму людину. Бо я маю ось таку опору, а, в, там, де я знаю, що е, я роблю не лажу, в кому, кому те, що я роблю, є там важливим, ціннісним, в хто його оцінює, в, оцінює якби в гідно. І не, і, і не постраждаю, мені не буде болісно від, від, від цього, <laughs> від цього зіткнення. Або якщо мені, ну якби, вже все, десята людина каже про те, що, ну, може, варто звернути увагу на те, щоб щось там змінити, якось, не знаю, перестати щось робити. Ну, може, варто до цього дослухатися, а не, якби, в, а не відчувати це як в якимось зазіханням на вашу самоцінність. Все, самоцінність окрема.
Далі є якби таке ядро, таке, свя, таке, не знаю, святе ядро <laughs> всередині, що я в будь-якому разі цінна, тому що це я у себе, я для себе. А далі є мої різні прояви, є мої різні якості, є мої різні компетенції. І я їх можу допрацьовувати, покращувати. Ці фідбеки є взагалі для мене цінними. І я теж, але теж якби з ними так розуміючи, що ну там якби я хочу слухати в першу чергу якісь компетентні фідбеки, експертні, від людей, які, які до мене доброзичливі. Але навіть від них, знаєте що, вони теж вам не будуть казати, якби як є, не будуть казати правду, тому що інтуїтивно ми це відчуваємо. Якщо е, будуть <clears throat> якось так все одно позасвідомо схоплювати, що зараз від в їх оцінки може постраждати ваше відчуття самоцінності. І, і от якби таке справжню свою думку, справжній фідбек не будуть говорити. Є ще, є ще такий, такий аспект, такий момент. А без цих реальних фідбеків дуже важко розвиватися. Ну, добре, я вже багато наговорила. Сподіваюся, що ми будемо набуватися в відчутті своєї самоцінності і не боятися оцінок, а використовувати їх собі на благо і на користь для розвитку.